Мій чоловік надихнув мене на це відео, і сьогодні прийшла інформація, яку важливо для вас передати. Це відео буде про те, як нести турботу, як передавати свою турботу і про цінності. Чоловік, якщо ти дивишся це відео або попав на нього, знай, що я тебе дуже люблю, сумую за тобою і чекаю. Він військовий, хто не знає. Два дні тому я їздила до чоловіка, він в лікарні, і я їздила до нього на три дні, ми поряд знімали готель. Сказала, що це ж, напевно, треба нам, давай візьмемо продукти і треба щось, напевно, приготувати. Там, типу, як готель був і там була кухня. На що він мені сказав? А ти сюди готувати приїхала? Це відео буде не лише про турботу, але і про цінності. Дуже важливо, коли цінності наші всередині наших відносин, вони збігаються. Тобто для когось буде цінно і важливо дати любов чоловіку, наприклад, у вигляді приготування їжі, котлеток, там різних там тортиків, випічки. Для якоїсь жінки от саме цей варіант буде класний, вона любить випікати. Мерсік. Вона любить випікати, вона любить готувати.
От вона
Самовизнання, наприклад, через оці приготовлені страви. А для когось саме цей варіант, наприклад, буде просто напряжний.
і чи є
Виходить, що для мене, наприклад, постояти і випікати кожного дня якусь випічку чи робити кожного дня котлетки, і я це просто там зілью всю свою енергію там у плити. Просто, просто. До речі, напишіть під цим відео, а до якої категорії ви відноситесь. Ви любите бути домогосподаркою, випікати, щось прибирати, чи ви любите працювати і займатися чимось іншим. Так, наприклад, для мого чоловіка також буде приємно, якщо я йому зроблю котлети, але для нього це не є цінністю на першому місці. Як, наприклад, я обожнюю робити, давати турботу. Я можу підтримати, я говорити з ним, я можу погладити його, зробити йому масаж.
поговорити.
Я взагалі обожнюю, коли поряд зі мною він розслабляється, коли поряд зі мною він нарешті може переключитися.
Я Саш.
І це я можу зробити лише через оці речі. Тут питання в тому, що для вас, особисто для вас, пріоритетніше, і що для вас цінно в відносинах. Другий момент важливий – це те, що зараз особливо всі люди туди йдуть або їх пихають, аби вони займались тим, що їх наповнює, надихає, тим, що їм подобається. І тобто, якщо ви, наприклад, не любите ті котлети, але кожного дня їх готуєте в бажанні дати турботу там своєму чоловікові чи своїм дітям, неважливо. І потім ви виходите з горою тих котлет, гора котлет є, вашого настрою і бажання щось взагалі робити, з кимось спілкуватися, давати любов немає, бо ви виснажені. Як ємність, яку ви кожного дня наповнюєте.
От ви зробили, наприклад, проявили турботу через масажики, через розмови, через якусь тактильність, теплоту. Якщо для вас це важливо, і ви таким хочете способом йому це давати, і йому це також подобається. І ви зробили це, ви і його наситили цією любов'ю, турботою, і самі при цьому наситилися, ви ростете, ваша ємність наповнюється. Коли ви стоїте з тими котлетами, ваша ємність спустошується, і потім ви приходите пустими, і при цьому ви нічого більше не можете дати. І це потім призводить до виснаження, до депресії, до страхів, страхів щось змінити. Я вже так звикла таким чином бути. А що, якщо я зміню і буду поганою? А що, якщо хтось щось подумає або ще щось? Відходьте від думки інших. Квіточка махає, да? <laughs> Інших – це їхні страхи, це їхнє світосприйняття і це їх досвід. Що б вони там вам не транслювали, не розказували, все одно вони себе ставлять на ваше місце і зі свого досвіду, зі своєї призми мислять. Але вони не ви. І вони стають на ваше місце зі своїм багажем досвіду. А у вас то інший досвід, у вас то інші задачі. Ваша душа, наприклад, могла прийти в це життя, саме в це життя, з задачею навчитися кайфувати від життя, при цьому давати любов рідним і при цьому, наприклад, якщо для вас важливо бути реалізованою, займатися своєю улюбленою справою, цьому ще й отримувати гроші. І ці всі сфери життя можуть бути одночасно такими, як вам хочеться. Уже немає такого, де ви вибираєте або сім'я, або реалізація, або ще щось. Зараз уже стільки, наприклад, помічників, ви можете заробляти гроші, побутові справи делегувати і всі інші питання, які не являються значними для вас, але їх важливо робити. А самі при цьому, наприклад, просто працювати, віддавати любов своїм дітям і чоловіку. Чому би ні? Коли ваше життя наповнено багатьма речами, які треба робити, але ви їх не хочете робити. У вас навіть в такій обстановці немає можливості і бажання щось віддавати для людей, працювати так, аби вам йшли гроші. Через чоловіків також приходять гроші. Ви наповнюєте його любов'ю, енергією, в нього краще йдуть справи і більше грошей йдуть до вашої, вашу сім'ю. Тут стільки багато нюансів, але ключове в цьому всьому відео – це про те, що вибираючи ті справи, які для вас мають значення, для вас цінні, і, і виконуючи від, на сімдесят, на шістдесят, на сімдесят відсотків саме їх, ви будете мати ресурс, аби надихати інших, аби давати любов іншим. Відчуття оце реалізованості. Я тут і я цінна.
Взагалі, як ви реагуєте на ці слова «я тут і я цінна»? Це також тригер, до речі. Відчуйте, що для вас важливо, які у вас цінності, навіть у відносинах. Не звертайте увагу на те, що вам транслюють інші, що вам передають і як вони реагують на те, що ви робите в відносинах. Відносини ваші, а тут люди. І питання комфорту лише вас двох. Неприємні відчуття, відносини, страхи тих людей не мають взагалі тут місця між вами двома. Дозвольте собі вибирати себе і вибирати свого партнера і ваші між, між собою відносини. Кого взагалі стригерило це відео або якісь окремі слова, частини, звертайте на це увагу. Якщо що, у мене є збірник практик, там дуже суперлегкі техніки, ви можете навіть інші мої відео подивитися. У мене є відео про синдром рятівника, вам зайде.
Вона.
Якщо вам заходять мої практики, то в шапці профілю в Інстаграм є посилання на вебінари про відносини, про гроші, про страхи, про а, розкриття своєї інтуїції, які також людям дають колосальні результати. Будь ласка, пробуйте, тестуйте, розвивайте себе, звільняйтеся від своїх страхів і блоків, і ваше життя просто розкриється по-іншому. Обіймаю.